Для нашої саморобки нам потрібно чорний папер, файл, кольорові перманентні маркери і ножиці.
Ножиці то не іграшка, тож будьте обережні. Беремо наш файл і малюємо на ньому будь-який малюнок, який ви захочете. У нас є такий. Обережно вкладаємо його у файл. І тепер обводимо наш малюнок. Малюнок може бути будь-яким. І розмальовуємо наш малюнок. Малюнок готовий. Тепер вкладаємо у наш файл чорний листок паперу.
Нам залишилося зробити ліхтарик. Малюємо його самі або вирізаємо його із роздруківки. І розмальовуємо.
Наш ліхтарик готовий. Тепер можемо нашим ліхтариком подивитись наш малюнок. Ось так.
Прикольно вийшло. А чому саме цей малюнок?
Це історія про довіру. І про неї ми поговоримо у наступному випуску.